Шановні друзі, сьогодні нам потрібно обговорити дуже важливе питання. В переддень свята необхідно вирішити, що ми подаруємо нашим шановним працівникам ліцею. Ваші пропозиції.
Можливо, давайте затанцюємо?
Я уявляю, як це буде виглядати.
강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 옵.
Я абсолютно проти. Давайте щось інше.
Можливо, ми розкажемо вірш?
Жовтень, щедрий на барви осінній. День учителя, свято ж яке освітянській великій родині.
Не підходить. Ще є пропозиції?
А давайте заспіваємо.
Господи, що це за нісенітниця? Увага, увага! Саме сьогодні і тільки для вас шкільний канал School TV підготував спецвипуск журналу Real Education Works.
І ми з радістю презентуємо вам його та запрошуємо у королівство осінніх квітів. Обкладинку супержурналу прикрашає директор школи. Він, немов гладіолус, є символом сильних духом людей, перемоги, шляхетності. Чарівні, неповторні, витривалі жінки, які розквітають немов троянди, символи справжнього кохання, краси, радості життя, енергії, щастя та дружби. Не секрет, що книга нашого бурхливого шкільного життя розпочинається з вчителів початкової школи. Ви стали нашими найпершими та надійними друзями. Наче чорнобривці символізуєте вірність та відданість, запалюєте любов до навчання у серцях своїх учнів.
Айстри у перекладі з грецької означає зірка. Між цими казковими квітами наші неперевершені вчителі-філологи. Вони, як перлинки, красуються між ними, символізуючи вічне джерело життя. А ось серед тендітних анемонів вчителі іноземної мови. Теплота їхніх сердець, як ці осінні квіти, завжди заспокоюють, піднімають настрій та надихають на кохання. Граційно позують у букеті гортензій вчителі природничих наук. Ви – еталон мудрості, вишуканості, добродушності і сердечності. Цинія означає цілеспрямованість, ніжність, вірність, любов, ласку і чистоту. Ароматом саме цих квітів насолоджуються вчителі історії. А ось у королівство осінніх крокусів вас запрошують вчителі математики, інформатики та фізики. Завжди зібрані та пунктуальні, ви можете знайти відповідь на будь-яке запитання, адже ви, як ніхто інший, володієте наймогутнішою зброєю 21 століття – новітніми технологіями. Флокси у перекладі з грецької – полум'я. І саме вчителі фізичного виховання, трудового навчання, образотворчого та музичного мистецтва можуть прикрасити наше життя та наповнити його кольоровими фарбами.
Шкільні будні неможливо уявити без секретаря, педагога-організатора, психолога та соціального педагога, які ніби у обіймах жоржини є втіленням успіху та всепереможної сили життя.
Серед буйності фарб хризантем красується наша шановна бібліотекар. Вона з радістю видає безкоштовні квитки до країни знань.
Чарівні вчитель основ здоров'я та медичні сестри, немов квіти вербени, стоять на захисті здоров'я нашої шкільної родини.
У сонячному сяйві гацаній ви бачите жінок, які роблять наше життя затишним. Ви – наші яскраві промінчики чистоти, наші техпрацівники. Ми пишаємось вашою невтомною працею. Букет лаватер ми даруємо працівникам нашої їдальні, адже без ваших найсмачніших обідів та запашних пиріжків наше шкільне життя не було б таким гармонійним та досконалим.
Спасибі всім і кожному окремо за мудрість і допомогу водночас, за вашу працю і за віру в нас. І кожен день повага вам і шана, хай сила ваша буде нездоланна, хай люблять, поважають дуже діти, наснаги щастя, щоб життю радіти. Усім, усім ми дякуємо щиро, добробуту, здоров'я вам і миру.
Багато хто стверджує, що у вчителів своя логіка та інтуїція. І не дивно, дії різних людей сприймаються по-різному. Тож пропонуємо до вашої уваги сторінку «Учитель очима колеги».
Сьогодні свято по всій землі. Свій професійний день святкують вчителі. Рідненькі наші, вітаємо. І від душі сьогодні побажаємо сил, здоров'я, купу грошей, учнів гарних і хороших, і канікули подовше, щоб були. І, звичайно, крепкі нерви для уроку і перерви, і любіть нас, поки ми не підросли. Починається новий урок, знову кличе до школи дзвінок, а нам хочеться знову і знов вас вітати, вас вітати, вас вітати, є! Ми у школі починаємо dance, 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 бо сьогодні славний вчителя день, день. Ми у школі починаємо dance, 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 бо сьогодні славний вчителя день, день. Несемо квіти, радіють всі.
Ви вже давно для нас, як мами й татусі.
Рідненькі наші, вітаємо і від душі сьогодні побажаємо. Хай деньки вам будуть ясні, хай уроки будуть класні, будьте в формі, висипайтесь по ночах. А ми будемо старатись, будемо на вас рівнятись, хай же вогник не погасне у очах. Починається новий урок, знову кличе до школи дзвінок, а нам хочеться знову і знову Вас вітати, вас вітати, вас вітати, yeah. Ми у школі починаємо dance, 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 бо сьогодні славний вчителя день, день. Ми у школі починаємо dance, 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 бо сьогодні славний вчителя день, день. Ми у школі починаємо dance, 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 бо сьогодні славний вчителя день, день.
Зовнішній вигляд педагога важливий не тільки в повсякденному житті, а й на урочистостях. Тож пропонуємо вам сторінку Make Up for You.
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the Uzi and show up and then they shut down. And my homies pull up on your block and make that thing go grata-ta-ta. Switch my way, came back in black and started saying recipes to Bon Scott. Close that door, we blowing smoke, she has me light a fire like I'm on sun. The full on stage, probably leave my fucking show in the cop car. She was legendary through a TV out the window of the montage. Cocaine on the table, liquor pouring, don't give a damn. Dude, your girlfriend is a groupie, she just tryna get in. So you know what the band. Hey, hey. Now she acting out of pocket, try to grab her from my pants. I'm the bitches in my trailer, say she ain't got a man. And they all brought a friend. Hey, hey. I've been fucking on some popping pills, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Nope. Fucking with me, call up on the Uzi and show up and then they shut down. And my homies pull up on your block and make that thing go grata-ta-ta.
I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star. Banging any bad bitches, jumping in the pool and they ain't got no bra. Head full of black.
Дорогі вчителі, щиро вітаю вас з вашим днем. Бажаю вам щастя, любові, терпіння та краси.
Я рада запросити до нашої редакції експерта з модної індустрії та її моделей. Вони ознайомлять вас з новинками та тенденціями моди 2022-2023 навчальних років.
Доброго дня! Я змогу поділитися новинками у сфері моди. Найстильнішим аксесуаром для вчителів у цьому році є указка, яка підкреслює силует педагога, надає можливість виглядати стрункішою, піднімає до певної висоти, до якої ніяк не може досягтись Міністерство освіти, щоб гідно профінансувати цей стиль.
I'm about to let my heart speak.
Friends keep telling me to leave this. So let's get down to business.
Модні тенденції цього року пропонують педагогам знизити розміри класного журналу із звітності до мінімалізму, замінивши їх на клатчі, щоб надати образу вчителя романтизму та таємничості.
Let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this.
Родзинкою вашої колекції має стати велика заробітна плата, яку можна з легкістю забрати у ще одному модному аксесуарі – у валізі.
Been a while since I had your attention. So it might hurt to hit it.
Шановні наші працівники освіти, сподіваюсь, ми подарували вам приємні хвилинки.